Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект біксенону від компанії Mitsumi на цоколь H чотири з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Артикул даного комплекту нуль вісімдесят один шістдесят два. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так у нас все упаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, біксенонова проводка з реле. Також дві, два блоки розпалу Slim стандарта, блоки потужністю тридцять п'ять ват, монтажний комплект і дві лампи. Лампи також потужністю тридцять п'ять ват. Біксенон відрізняється від ксенону тим, що це дальній ближній в одній лампі, як звичайний цоколь H чотири. Зараз ми під'єднаємо весь комплект на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як він буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення дванадцять вольт. Лампа у нас засвічується. Через декілька секунд набере свою потужність і яскравість. Колірна температура заявлена, нагадаю, чотири тисячі триста кельвін. У нас буде світло з легким білим відтінком. Дані лампи, ксенонові лампи мається на увазі, обов'язково потрібно використовувати тільки в лінзах, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При куп-, при купівлі на